Діти, добрий день, добрий день! Малята, сьогодні ми з вами продовжимо фантазувати, але фантазувати незвично, по-музичному та по-танцювальному. Минулого разу у вас так гарно вийшло перетворитися на маленьких біленьких сніжиночок. От і сьогодні хай вам допомагають ручки, ваші ніжки, голівка створювати образ сніжиночки. Ну що, розпочали, приготувалися? Молодці, малята! А пам'ятаєте пісеньку, яку на минулому занятті ми з вами послухали? Веселіться, сніжиночки! Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячком сад укрили. Давайте пісеньку ще раз послухаємо, а хто запам'ятав слова, підспівує разом зі мною. Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячко сад укрили. Я одну сніжиночку упіймала, та вона сльозинкою раптом стала. Бавтеся, сніжиночки, веселіться, та долоньки теплої стережіться. Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячком сад укрили. Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячком сад укрили. Малята, незабаром зима скінчиться, і ми тільки згадуватимемо, як ми танцювали веселий таночок сніжинок. А поки що до побачення!